Вітаю вас, ми з України, мене звуть Анастасія Гусарєва. Традиційно з вами тут збираємося для того, щоб аналізувати все, що відбувається в нашій країні, за її межами, розуміти, як ті чи інші події впливають на наше з вами життя, ну і, звісно, аби шукати відповіді на запитання. Андрій Крамаров сьогодні у нас в гостях, це військовий експерт. Добрий день, вітаю вас.
Вітаю вас, пані Анастасія.
Тож, пане Андрію, давайте розберемося і розставимо правильно акценти в усьому тому, що відбувається нині у нас на фронті, це перше. А друге, з тими заявами, які раз по раз виникають і лунають е, в доволі таки авторитетних міжнародних виданнях, які нам пророкують е, то зупинку контрнаступу, е, то от з нещодавних повідомлень про те, що Україна не зможе витіснити російські війська до кінця двадцять четвертого року своїх територій, то те, що прорив неможливий. Звідки береться ця вся інформація, на основі чого вона подається в цих міжнародних виданнях і яка реальна ситуація зараз на фронті за вашими оцінками?
Ну, е, перше, це джерела, з якими працюють, ну, багато авторитетних навіть західних ЗМІ. На жаль, напевно, з початку жовтня місяця Росія дуже активізувала свої, скажімо, ну, своїх там лідерів суспільних думок, джерела, які вони, через які вони, ну, просто постачають інформацію. Багато авторитетних видань, там, наприклад, німецьке видання Bild, яке дуже часто, ну, в такому відверто нелесному контексті може давати коментарі щодо зараз стану на фронті, щодо там стану Збройних сил України, наших потенційних можливостей. Ну і, звичайно, ситуація як наша внутрішня, на внутрішньому, внутрішньоінформаційному просторі також, в принципі, не все так райдужно, тому що все одно певні речі впливу залишаються у росіян. Тут потрібно відверто, ну, фільтрувати, дивитися, отримувати інформацію з достовірних джерел. Плюс зараз ми можемо відверто побачити, ну, певні внутрішні процеси, які є у нас там в тому ж військово-політичному керівництву. Це намагання, ну, деякі заяви наших політиків, які спричин, ну, мають, напевно, не знаю, яку вони мають мету, але дають, скажімо, зовнішню картинку, що ніби, ну, як у нас існує там значна конфронтація в військово-політичному керівництві. І загалом це також впливає на призму, через яку ми дивимося на реальний стан справ на фронті. На фронті зараз е, ситуація, ну, вона важка, перш за все, спричинена е, природніми погодніми умовами, е, які впливають, ну, важко як і оборонятись, так і наступати, тобто загалом тримати певну динаміку е, бойових дій.
Є певні підготовчі, так, ну, підемо, можна сказати, зверху вниз. Це от є, продовжують підготовку до більш активних наступальних дій, вже таку третю хвилю на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Була певна активізація ворога на напрямку Сватове-Кремінна. Продовжуються бої, бої доволі активні на Бахмуті, на Бах, ну, загалом навколо Бахмуту, тобто на самому місці, це північніше, південніше Бахмута. Там є як і наступальні дії росіян, так і наступальні дії Сил оборони України. В принципі, ну, успіхи загалом у всіх, якщо є, то, ну, на даному етапі виключно якогось там тактичного рівня, навіть не оперативно-тактичного. Дуже важкі бої в Авдіївці. Росіяни втратили багато техніки, тим не менш активно застосовують тактичну авіацію з, оце, ну, з авіабомбами, на які встановлюються модулі Ем Пе Ка, що перетворює її там на кориговану авіабомбу, аналог західного бомб типу Джейдан. Причому остання інформація була, що ворог почав встановлювати оцей модуль Ем Пе Ка навіть на авіаційні бомби з касетними боєприпасами, якими намагаються завдавати ударів по наших позиціях в обороні. Там ворог, втративши багато техніки, тим не менш, не не знижує темпів, ну, вже другий, ну, вже останні днів сім-десять днів темпи своїх атак щодо, це атаки, перш за все, особовим складом, при цьому інтенсивність набагато вища навіть, ніж ми бачили в кінець лютого, початок березня двадцять третього року на Бахмутському напрямку. І, відповідно, тобто, ну, просто йдуть менш, скажімо, меншими групами, але з дуже високою інтенсивністю, просто дійсно лізуть один за одним. Питання стоїть, ну, навіть виникає іноді наших захисників, ну, достатня кількість боєкомплекту для того, щоб просто цю всю навалу, як називають там от просто зомбі-навала, відповідно, ну, відбивати всі ці атаки. Також, ну, доволі, в принципі, такою від, ну, відносно спокійною, але з періодичними загостреннями залишається, це у нас напрямок Вугледар. Далі є певні тактичні успіхи на українському плацдармі в районі Роботино. Ну і зараз такою, скажімо, зоною, в якій відбуваються активні також бої, це зона плацдарму, який намагаються ефективно, ну, зараз, можна сказати, вже створили, але продовжують, скажімо, зараз будуть певні кроки щодо його зміцнення і розширення на лівобережжі Херсонщини. Там проявляються певні проблеми, які на даний момент, ну, починають виявлятися у російської армії, оскільки велику кількість своїх резервів і того мобресурсу, який вони підготували, вони якраз кинули на Авдіївку, частину вони на Куп'янськ, на Авдіївку. Відповідно, є сили, які тримають їх лінію оборони в районі Запоріжжя Роботино. Зараз вони намагаються перекидати особовий склад на лівобережжя Херсонщини, причому перекидають його доволі активно. Там, за різними оцінками, вже там більше шістдесяти тисяч особового складу. Вони от якраз це напрямок Дніпро, він у них називається. Але є ряд проблем. Перше, це укомплектованість технікою і боєприпасами, оскільки вони, як правило, знаходяться на інших лініях фронту, а там ситуація така, що їх, ну, зараз оперативно перекидати є небезпечно, особливо те, що стосується Запорізького напрямку. Вони недостатня кількість бронетехніки, недостатня кількість артилерії, так, намагаються бити, знову ж таки, застосовуючи з Криму тактичну авіацію, бомб... здійснювати бомбометання. Але при цьому, ну, на даний момент, знову ж таки, скоріш за все, що будуть намагатися витіснити Збройні Сили України з цього плацдарму, роблячи переважну ставку на атаки своїм особовим складом. Далі будемо спостерігати щодо там деталей, які зараз є на карті. В принципі, цю інформацію, я вважаю, що там широкому загалу озвучувати сильно не треба, оскільки, по-перше, ситуація доволі динамічна, по-друге, не будемо допомагати ворогу в отриманні більше інформації, ніж у нього є на даний момент.
Угу.
Плюс в них, знову ж таки, там дається взнаки як результат нанесення Збройними силами точних ударів по командних пунктах е- росіян, і є певна дезорганізованість е- на, от знову ж таки, на цьому, на Херсонському напрямку щодо координації, відповідно, координація плюс логістика, постачання. Відповідно, працюють вони за такою схемою, що спочатку перекинемо особовий склад, а далі вже подивимося, а далі вже якось його забезпечимо.
Ну так. Якщо говорити про зброю, боєприпаси і їхню наявність або відсутність, ми читали це і чули від головнокомандувача Валерія Залужного про те, що еф шістнадцять кардинально не змінять ситуацію. Зараз ми чуємо ті самі заяви від наших закордонних союзників та партнерів. Да, зокрема, вони говорять про те, що так, дійсно, еф шістнадцять покращить ситуацію на фронті, але докорінно вони її не змінять. Чи згодні ви з цією думкою? І тоді звідси випливає ще одне запитання: а чи є зброя або її кількість, яка може докорінно змінити хід бойових дій, і тоді в кого нам що просити чи вимагати для того, щоб е, докорінно змінити ситуацію дійсно?
Ну, дивіться, ситуація, яка, от, там, знаєте, дуже швидко і докорінно зміниться, стратегічна балістична ракета з ядерною боєголовкою, яку можна скинути на Москву. Іншого це дуже важко. В даний момент щодо еф шістнадцять, ну, це насправді доволі дискусійне питання. Зброї, яку нам нададуть, і завтра ми отримаємо перемогу, крім попередньої озвученої вам, там ракета Minuteman три, наприклад, ну, іншої, напевно, не існує.
Угу.
А щодо еф шістнадцять, тут багато питань. Питання номер один, яке, до речі, вже задається нашим і військовим керівництвом, і зараз, я так розумію, в політичній площині. От останні зустрічі в форматі е, наш міністр закордонних справ пан Кулеба зустрічався, в тому числі в Європі, там з керівниками країн НАТО, їхніми міністрами закордонних справ. Е, дуже знач... скажімо, важлива вимога – це е, той комплектація, в якій нам ці літаки надійдуть. Ми будемо отримувати європейську модифікацію, яка пройшла оновлення за програмою Midlife Upgrade. Але в рамках цієї програми ще було, скажімо, дуже багато різних модифікацій і рівня модернізації. Якщо еф шістнадцять – це модульна платформа, одна з перших в світі як літак модульної платформи винищувачів, є можливість насправді в наших західних партнерів абсолютно всі можливості для того, щоб їх оперативно модернізувати. Причому це не потрібно ці літаки переганяти в Сполучені Штати. Це за участю концерну Lockheed Martin, європейські заводи, які здійснюють їх частково і деталі для виробництва, і модернізацію. Е, відповідно, ці, ці компанії на території Європейського Союзу зможуть швидко і ефективно їх модернізувати. Перш за все, це питання, що стосується радіолокаційної станції, яка працює на літаку, тобто є можливість поліпшити її там до ста сімдесяти — ста сімдесяти п'яти кілометрів, що надасть перевагу над російськими винищувачами типу Су тридцять п'ять. І, по-друге, це поліпшення системи керування вогнем та навігації. Система керування вогнем потрібна для того, щоб можна було застосувати для них якомога широк, ширшу номенклатуру озброєння, плюс в тому числі це там найсучасніші ракети повітря-повітря, повітря-поверхня, сучасні авіаційні керовані бомби джі ді ем. І, відповідно, ну, систему навігації, тому що, як ми прекрасно, ну, ми, ми роз-, бачимо, розуміємо, що ворог, він активізує, посилює свої там засоби радіоелектронної боротьби для того, щоб мати стійку можливість навігації Також потрібно цю компоненту посилити. Ну, такі ключові елементи. І, відповідно, всі ці, це все модульне, це можна зробити доволі швидко, і щоб вони, ну, дійсно надійшли нам максимально там актуальній комплектації. Тоді сказати, що ми ними залетимо там повністю на навіть непідконтрольну територію під щільну зону щільної роботи е, системи П П О противника, ну, буде хибним, але, по-перше, ми зможемо ефективніше вражати е, наземні засоби зенітно-ракетних комплексів ворога, які знаходяться там, ну, скажімо так, в зоні, ну, наближені до зони бойових дій.
Угу.
По-друге, ми зможемо побороти цю проблему з застосуванням ворогом керованих оцих, ну, керованих авіабомб, коригованих авіабомб, тому що просто з тої зони, з яку вони зараз залітають, ми зможемо відігнати з більшої відстані, там, ну, цей модуль, він просто неефективний, тобто відігнати від лінії зіткнення п'ятдесят-сімдесят кілометрів, оцю зону зробити, скажімо так, зоною небезпечною для відпрацювання, для російської тактичної авіації, і це вже значно поліпшить наші можливості на лінії фронту. Це дасть нам хоча б певний паритет уже в повітрі. А зараз от цим активним бомбометанням, наприклад, росіяни намагаються компенсувати свої, ну, свої певні неспроможності, які в них є в артилерійській компоненті. От звідки ми отримаємо, що так, ну, F шістнадцять з неба не знищить повністю всі російські війська на території України, проте наші бойові можливості вони насправді виведуть на, ну, такий абсолютно е, новий рівень. Плюс дуже важливо буде саме номенклатура озброєння, яку нам нададуть, в тому числі це і робота по там крилатих ракетах, тих же дронах типу «Шахед», які для прицільних інструментів і системи керування вогнем F шістнадцять є, скажімо так, ціллю законною, так зв-, ну, так званою законною ціллю, тобто ціллю, на якій він має автоматично захоплювати, реагувати, є ракета С дев'ять Сайдвіндер. Тобто, насправді, у дуже багатьох аспектах війни це значно посилить наші позиції. Ну, але сказати, що прийдуть ці літаки і ми ними просто там почнемо масово знищувати російську армію, ну, про це так дійсно казати не можна.
Ну от якраз про знищення російської армії е, є повідомлення про те, що українські військові е, у Токмаку, це Запорізька область, він тимчасово окупований, знищили штаб росіян, який вони розмістили в дитячому садочку. Було ліквідовано е, близько чотирнадцяти загарбників, серед них багато офіцерів. Про це, зокрема, заявив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Він це сказав в ефірі телемарафону. Він говорить наступне: два дні поспіль у Токмаку відбувається дуже потужна ліквідація ворога. Вже відомо, що сталося двадцять восьмого листопада. У ворога було знищено цілий штаб, а точніше під час наради, яка проводилася в штабі, там стався вибух, щонайменше чотирнадцять загиблих, серед яких велика кількість офіцерів. Наскільки важливо і наскільки демотивуюче для окупантів, коли відбувається знищення не просто е, там гарматного м'яса на фронті, а коли відбувається знищення офіцерів, наскільки це стратегічно для нас важливо?
А, знаєте, щодо демотивації, це я оцінку з точки зору морально-психологічної компоненти там, стану їх війська, тобто це певні особистісні характеристики. Щодо особистісних там, чи характеристик особистості росіян, ну, тут я, ну, взагалі, знаєте, там все дуже печально і дуже давно. Тут треба, я думаю, як мінімум, те, що я вже казав, показує нам лівобережжя Херсонщини. Тут для нас є значним позитивом це проблеми в координації, вибиття офіцерів, відповідно, певний, скажімо так, вакуум управління, який на оперативно-тактичному рівні, оперативному рівні з'являється у росіян. Це створює для нас певні можливості, от знову ж таки, там, наприклад, скоординувати, для того, щоб скоординувати і рівномірно розподілити сили між, наприклад, Запорізьким напрямком і лівобережжя Херсонщини, оце все в перспективі створює певний, ну, такий управлінський хаос, логістичний хаос, тому що в штабах засідають і ті, хто відповідає за тилове забезпечення, за постачання війська, і це все створює для нас додаткові можливості.
Якщо ми говоримо про подальшу, скажімо, перспективу, все частіше зараз обговорюється перспектива членства України в НАТО. І тут теж неоднозначні думки. Ви, мабуть, чули, що лунали пропозиції взяти Україну в НАТО, але з поправкою, що п'ята стаття не поширюється на тимчасово окуповані території. От, зокрема, сьогодні я читала статтю про те, що в НАТО ситуацію на фронті називають дуже успішною для України. Українці мають реально чіткий план, тобто там те, що зробили наше З С У, називають просто неймовірним. Президент сьогодні виступив із заявою і сказав про те, що він не знає, будемо ми в НАТО чи ні, тому що дуже багато факторів на це впливають. Як ви оцінюєте цю ситуацію, перспективи, ну і в принципі, що нам тоді для цього потрібно зробити і наскільки це нас дійсно убезпечує?
Ну, знову таке багатогранне питання.
Так.
Перш за все, це перспективи щодо часового періоду. Тут варто розуміти, що поки ми знаходимося, ну, в стані активної війни, я вважаю, що перспективи на членство у нас доволі, ну, скажімо так, е, ну, вони для нас, ну, вони для нас доволі віддалені.
Військове командування країн НАТО, так, воно відзначає, це, зокрема, європейські, американські генерали, вони відзначають надзвичайний успіх, і це правда, тому що, ну, успіх військових надбань, він є не лише, знаєте, це не лише карта, на жаль. Просто подивіться на втрати росіян, починаючи з травня місяця і от закінчуючи листопадом, у всьому, як в техніці, так і в живій силі. Ну, це рекордні, це, про це фантастичні цифри, які маючи ми, ну, все одно маючи певні обмежені ресурси, так, які там наші партнери намагаються нам посилити, але, ну, звісно, що не в тій кількості, яка насправді потрібна для щоб воювати, воювати з таким потужним ворогом, якого, ну, тут, знаєте, як, як в спортивній термінології, в якого насправді доволі велика лава запасних, як і щодо техніки, так і щодо живої сили, особливо щодо живої сили. І, відповідно, так, отут ми досягли надзвичайних успіхів, там за кількістю, що порахувати, то там можна подивитись на армії країн НАТО в Європі, просто перерахувати, яку кількість, кількісно просто армій ми отут, ну, просто, що називається, ну, перетерли через жорнила війни. І так, в цьому ми маємо, ну, дійсно, ми маємо успіхи з військової точки зору, такої сухої, десь беземоційної, тут у нас є успіхи. Е, інший аспект – це, знову ж таки, політична, ну, по-перше, ми, ну, нам потрібно, як би там це важко не було, зрозуміти, що нам потрібно дещо, нам потрібно, не дивлячись на війну, в тому числі реформувати армію, перш за все реформувати в армії систему управління. І отут насправді так, ми приймаємо певні стандарти, але загалом, ну, система ще така, залишається здебільшого пострадянська. І це, в принципі, є неприйнятним для країни, яка хоче вступити в член, ну, отримати членство в НАТО. З політичної, знову ж таки, точки зору, зараз п'ята, стаття п'ята статуту НАТО, мені здається, що це не є, ну, крім певних статей статуту ООН, є одним з найбільш дискредитованих положень в міжнародному публічному праві, оскільки вона, скажімо, показує, в тому, принаймні, формулюванні, в якому вона є, вона показує свою неспроможність бути реалізованою.
Угу.
Знову ж таки, потрібно розуміти, що ми будемо вважати, ну, тобто, гаразд, там, тимчасово окуповані території не відносяться, але в нас по не тим, по підконтрольних територіях щоночі здійснюються атаки Б П Л А «Камікадзе», крилатими ракетами, балістичними ракетами здійснюється обстріл підконтрольних територій.
Так.
І, відповідно, так, це не тимчасово окупована територія, але це пряма, це, скажімо, пряма правова підстава для застосування статті п'ятої НАТО.
Так.
І е, Знову ж таки, застосування, а відповідно готовність, готовність країн НАТО навіть там без Сполучених, наприклад, без, уявимо собі, без Сполучених Штатів Америки, лише країни Європи, ем, привести сюди свої війська і почати приймати участь в активних бойових діях, ну, поки що таких, скажімо, зрушень ми, на жаль, не бачимо. Для нас позитивно є той факт, що Європа зараз, розуміючи неготовність свою, ну, їм потрібно для цього було майже рік, на жаль, але розуміючи свою, скажімо так, непідготовленість і загалом за відсутності Сполучених Штатів Америки безперспективність існування блоку НАТО як такого, з точки зору його прямої функції оборони, починає активно розгортати свій військово-промисловий комплекс. Лідером тут є насправді Німеччина, яку минулого року багато хто критикував, але ну, німці от показали, що вони довго запрягають, але потім дуже впевнено і швидко починають їхати. Це відображається, якщо ми подивимось, там лише в останніх трьох пакетах допомоги військової, які нам надійшли від Німеччини. Тобто Німеччина навіть тут може деякі з Сполученими Штатами в якомусь моменті зараз сперечатись за лідерство щодо підтримки саме військової, військово-матеріальної підтримки України. І оце є також позитивним зрушенням, що Європа розуміє, що як мінімум потрібна, ну, що як мінімум Україну потрібно, ну, не так, як до цього забезпечити технікою і можливостями для того, щоб ми воювали.
Так.
І оце також є позитивним зрушенням. Я вважаю, що в якийсь момент неправильно дещо пішла дискусія щодо членства України в НАТО. Я вважаю, що потрібна між Україною і НАТО певна рамочна угода, в якій будуть чітко виписані, наприклад, там не десять, а там три-чотири підстави, які, досягнення яких, причому з прив'язкою до фактичних обставин, які потрібні статися для того, щоб Україна отримала членство в НАТО, і це членство, воно має бути не дискусійним знову, а це от настали ці підстави, і Україна з цього моменту, там з такого-то моменту може вважатися е, членом НАТО. Оце є, я вважаю, дуже важливим.
Якщо проаналізувати кількісно, якісно те, що відбувається зараз на фронті, да, ну я маю на увазі, яка е, кількість окупантів на нашій території, яка чисельність нашої армії, да, і, в принципі, характер бойових дій, чи можемо ми говорити про те, що є перспектива завершення війни в двадцять четвертому році, звісно, що на наших умовах, чи все ж таки нам варто запастися терпінням і готуватися до того, що ця війна навіть не на рік і не на два е, в майбутньому?
Ну, ми можемо вже впевнено сказати, війна тримає, триває вже майже два роки, так?
Так, так.
Тобто це вже війна, яка не рік, і ми можемо впевнено сказати, що це війна, яка вже триватиме, ну, не два роки.
Щодо перспектив двадцять четвертого року, знову ж таки, дуже багато факторів, які зал-, від яких це залежить. Це як і загалом геополітична ситуація в світі, оскільки ми бачимо, що от авторитарний блок намагає бути, буде намагатися створити певні е, загострення.
Так.
Е, дуже цікаво можуть бути результати от останніх переговорів між президентом Джо Байденом і Сі Цзіньпінем в Китаї щодо рівня підтримки е, Китаєм Росії. У випадку, якщо ця підтримка буде значно знижена, то, відповідно, ну, Росії стане набагато важче е, вести це, підтримувати темп цієї війни. Ну і, звичайно, третій фактор – це чи вдасться досягти тих планів мобілізації військово-промислового комплексу е, з боку як і України, е, так і наших е, західних партнерів. Е, ну, тут, перш за все, Сполучені Штати Америки, до їх честі можна сказати, що вони особливо ніколи, ну, вони підтримували завжди певний рівень мобілізації свого В П К, інвестицій в нього. Тут більше питань якраз е, до країн Європи щодо готовності їх от підхопити там пальму першості загалом колективної Європи в забезпеченні України. Це буде дуже важливим, це буде дуже потужним кроком. І, відповідно, знову ж таки, чи зможемо ми зараз вдало, скажімо, вдало вирішити ті проблеми і виклики, які є в, в нас внутрішні. Це основних два, це, відповідно, скажімо, мобілізація. Тут я кажу не лише про мобілізацію, ну, як класично, тобто там залучення населення до лав Збройних сил України або загалом сил оборони.
Угу.
Тут і загалом, скажімо так, потрібен новий крок, мобіль-, скажімо, нова хвиля мобілізації загалом українського суспільства, яке, ну, буде хотіти разом з військовими, буде кожен день розуміти, що й потрібно йому зробити для того, щоб ми досягли перемоги на наших умовах. Це зміна, скажімо, зміни, критичні зміни в системі управління нашим військом. Тут уже і практична мобілізація до лав Сил оборони і Збройних сил України, ну і загалом певна система зміни, такі, ну, важливі зміни в системі управління Збройними силами, здебільшого, які там дозволять ті проблеми, які в нас там були, там проблеми логістики, постачання, проблеми там матеріальної відповідальності відповідних, ну там матеріально відповідальних осіб, там проблеми рівнів управління, які, ну, вони ж в нас, звичайно, є, і в нас пройшло півтора роки, і ми їх побачимо.
Так.
Тобто, можливо, певні, тут ніхто не виключає, певні зміни, в, там, які мають пройти в військовому керівництві. Тут е, Можливо, певні зміни, що стосуються там і політичної частини нашого керівництва, тому що ну, зараз потрібно для виживання бути надзвичайно самокритичним. І от самокритичність кожного такого індивідуума, який зараз займає важливі там посади і пости, вона може відіграти ключовий характер. А от це те, через що якби нам потрібно в тому числі пройти. І от загалом, якщо ми отримуємо позитивні результати у всіх тих там основних там чотирьох ключових факторах, які я назвав, то ми не зупинимо війну в дві тисячі, ну, війна, війна не закінчиться в дві тисячі двадцять четвертому році, але на початок дві тисячі двадцять п'ятого, можливо, ми будемо мати е, гарну перевагу, перш за все, ми будемо мати ключову перевагу е, на полі бою, е, яка дозволить вже, ну, хоча б в двадцять п'ятому році досягти остаточного успіху.
Угу. Дякую вам дуже за розмову. Андрій Крамаров, воєнний експерт, був сьогодні у нас в гостях. Друзі, дякую вам за те, що дивитеся, підтримуєте та коментуєте. Звісно, підпишіться, якщо ви цього ще не зробили. Під цим відео кнопочка, ви її нажимаєте, і ви разом з нами. Ми з вами побачимося в наших наступних випусках. Мене звуть Анастасія Гусарєва, а ви, будь ласка, бережіть себе.